Всім привіт! Якщо що, зараз повітряна тривога і може чути бути сирену. Це вже третя тривога за день, включаючи ніч. Але ладно. Сьогодні я вирішила зняти достатньо цікаве відео, оскільки я зрозуміла, що за ці два роки я достатньо подорослішала. Хто мене ще не знає, мене звати Настя, мені вже шістнадцять років. <laughs> Так незвично це казати. Я режисер-початківець, співаю. І все, все інше можете подивитися у мене на каналі. Я буду казати, звертатися до неї, тобто сама, зрозуміла, але хлопці це теж відноситься, просто мені так буде зручніше казати. шістнадцять речей, які я зрозуміла за шістнадцять років. Якщо не вийшло з першого разу, це не означає, що не вийде з третього. Потрібно пробувати знову і знову. Не варто здаватись одразу. Вір у себе. Ніхто не повірить у тебе, поки ти сама цього не зробиш. Помилки та невдачі – це частина шляху до вершини. Іноді краще відпустити, ніж тримати когось. Тримання, особливо за минуле, заважає йти вперед. Жити так, як ти хочеш, це не егоїзм. Егоїзм – це змушувати інших жити за твоїми правилами. Навчайся, розвивайся. Нові знання завжди відкривають більше можливостей. В цю, в цей пункт входить і читання, і якісь театри, виставки, все, що тобі цікаво, все дізнавайся, дивись різні фільми, якщо тобі подобаються, наприклад, історичні. Це дуже важливо, особливо для будови якоїсь цікавої розмови. Дай собі право на помилку. Якщо ти щось зробиш неправильно, це твоє життя, і ти маєш право помилятись. І, до речі, поки ти не скажеш
Ой, які в мене синці під очима.
ніхто на це не зверне особливої уваги. Прийми самотність. Зрозумій, що ти можеш залишитись одна, і це нормально. Перестань шукати дім у когось іншого. Почни створювати його в собі. Цю фразу я прочитала у соцмережах, і я повністю з нею згодна. Тобі не треба нікому нічого доводити, навіть собі. Просто будь собою і живи своїм життям. Ти маєш право займати місце у цьому світі. Публікуй, створюй, будь сміливою. Ти не крінжова. І ти не дратуєш. Це твій світ, і ти вирішуєш, хто буде в ньому. Не тримай у своєму житті тих, хто тебе руйнує. Навчись любити себе і бути вдячною собі. Це основа твого щастя. Покращи самооцінку, можливо, варто звернутися до психолога. Можливо, тобі допоможуть просто якісь відео з Ютубу, з TikTok, Instagram, неважливо. Змінюйся на краще.
Люби себе, просто люби. Все, що тобі потрібно, з'явиться. Головне – вір у себе і працюй над собою. Контролюй свої емоції, особливо злість. Вона часто руйнує все навколо. Наприклад, сьогодні повітряні тривоги, немає світла, тому що загроза потрапляння в електростанції чи щось таке. Тому сьогодні під холодною водою я милась. Але нічого, я собі казала афірмацію, що все добре, і це, ця ситуація, тому що нема світла, вона не зруйнувала мій настрій на цілий день. Як казала Тіна Кароль, нові плітки про тебе – це новий аромат парфюм. Приймай їх з посмішкою. Якщо щось неочевидно так, то це точно ні. І останній пункт, який достатньо важливий, якщо особливо у вас зараз якісь труднощі у житті або якісь переживання, складнощі роблять нас сильнішими. Кожна перешкода – це можливість навчитися чомусь новому. Тож, на цьому все. І, можливо, мої якісь поради вам допоможуть у житті. Можливо, якось зараз у вас такий період в житті, і вони вас підтримують. Також е, зроблю оголошення. Вам сподобалось відео минулого року про Новий рік, про те, як я провела рік, який в мене, яка в мене зараз косметичка.
Я хотіла сказати, що вас чекає таке відео вже з новими історіями. Також день народження в мене було двадцять п'ятого грудня, але опублікувала я це відео двадцять шостого грудня із-за того, що дуже пізно повернулась вчора додому.
Happy birthday to me. Happy birthday. Я не знаю, що робити. Ура! Дякую за перегляд. Гарного дня, гарного святкування, Нового року, Різдва. Всім пока-пока! До нових зустрічей!